Ігри в багатьох займають частку життя. За останні два десятки років індустрія розвинулася і стала на рівні з кінематографом чи книгою. Багато хто з нас знаходить в іграх відпочинок, та чи лише відпочинок, що такого використовує ігрова індустрія, що приваблює людство. Вітаю, піпли! Цей рік підходить до завершення, і замість підбірок чи топів я хочу поговорити з вами про те, чому ми взагалі граємо в ігри та що спонукає нас занурюватися в ігри. Я розповім загальні аспекти, а далі ми зануримося в наш мозок і зрозуміємо дещо більше. Це рубрика «Як це працює». Приємного перегляду. Дякую за будь-яку підтримку каналу і розпочинаємо. Сухим текстом можна сказати, що гра – це тип осмисленої непродуктивної діяльності, де мотив лежить не в її результаті, а в самому процесі. Отже, основна суть полягає в самому процесі, що є повністю логічним і взаємодіє з причиною, яка підштовхує нас до гри. Коротше, задоволення виникає від самого процесу гри, і причиною може бути будь-який її аспект: сюжет, геймплей, окремі механіки, атмосфера, музика або онлайн, який багатьох з нас здатний затягнути ще більше. Проте на це теж є причина, про яку далі. Ігрова імпотенція. Кожен з нас чув подібний термін. Можливо, не так яскраво виражений, але просто кажучи, це момент, коли незрозуміло чому грати не хочеться. Ніби хочеться, але не хочеться. Це повністю звичайне явище для гравця, що не один рік грав в різні проєкти, але який зберігає здоровий спосіб життя і не є залежним від гри. Відступаючи, немає потреби перейматися через це чи надавати йому бодай якогось серйозного значення. Це слугує своєрідним індикатором, що час повернутися до реальності, розім'яти кістки, вийти на вулицю або провести час з друзями. На мою думку, багато хто просто не розуміє, що все має бути в міру. Тож, відпочиваючи в лапках лише завдяки відеоіграм, звісно, рано чи пізно це перестає приносити таке задоволення. Думаю, ви зі мною згодитеся. Та що мотивує нас в принципі грати, адже це основна тема відео. Відпочинок. Далеко не відходячи, перший фактор саме відпочинок. Так, після напруженого робочого дня найлегшим способом від'єднатися від буденної реальності є саме відеогра. Це швидко, легко, майже незатратно і ототожнюється до перегляду фільму чи читання книги. Ми не маємо кудись йти, з кимось зустрічатися, десь збиратися, витрачати час на дорогу. Ми хочемо заспокоїти нерви, видихнути після якихось активностей або клятої маршрутки в погану погоду. Відпочити в самотності. Гадаю, ви зловили сенс. Адже, звісно, є купа інших активностей, але вони не завжди доречні і не в ситуації буденності. У цьому відношенні ігри ідеально підходять, набагато краще, ніж випити щось, що для багатьох досить часто являється ще легшим способом розслабитися. Глобально відеогра не потребує зусиль, тому в вище описаній ситуації є ідеальним варіантом. Собівартість. Якщо розглядати ціни, гра теж досить вигідне вкладення.
До прикладу, коли ти читаєш книгу, текст залишається тим же, а змінюється лише твоя уява. Проте не подумайте, я люблю книги і не можу назвати щось гіршим, а щось кращим. Особисто для мене це різні емоції. Те ж саме стосується і фільмів, та сенс в реюзі. У грі високий рівень залучення в сам процес, і відповідно мозок активно працює над розширенням картини більш якісно і детально. До того ж, часто гра дозволяє самому обирати, куди йти і що за чим грати, або навіть мати ілюзію вибору, складаючи враження, ніби ми здатні впливати на процес, а не лише спостерігати. А спогади про гру в дитинстві, навіть якщо це були прості ігри, залишаються особливо яскравими і приємними. Раджу до перегляду ось ці відео, до речі. Апогеєм залучення можна назвати жанр R P G. Він надає максимальний простір для дій та відіграшу. Такі ігри дозволяють задовольнити більше через власну відкритість і не пряму прямолінійність, як би це не прозвучало. Тому, враховуючи масштаби і порівнюючи вартість, це теж варто віднести до одного з факторів, хоч і не ключових. Самотність — найбільш сумна частина відео, проте, на жаль, має місце. Здається, це парадокс, але у нашому столітті легко бути самотнім, особливо з дорослішанням, особистими факторами, змінами місця проживання, що теж за час повномасштабної війни спіткало багатьох. Ми втрачаємо зв'язки, а знаходити нові стає все складніше. Для нас, соціальних істот, важливе спілкування і бажання бути потрібними, тож саме тут на допомогу приходять ігри, і особливо онлайн-ігри. Вони надають ту саму можливість спілкування і відчуття важливості та необхідності, а також нових друзів. Кожного є друг, якого ми знаємо лише в Діскорді, проте вже як рідні, і не кажіть, що це не так. Дослідження свідчать, що геймери виявляються набагато більш товариськими, і це не випадково. Необхідність комунікації, планування стратегій чи рейдів змушує нас обговорювати, слухати інших, аналізувати та розробляти плани. Це в свою чергу посилюється спільними інтересами. Ігри рятують від самотності, і це правда. Також слід зазначити, що багато таких знайомих і друзів з інших міст і країн. Я особисто не раз ловив себе на думці, що на тих самих стрімах збираються різні люди з різних куточків України і навіть за її межами, і це неймовірно круто. Це відкриває можливість самоосвіти, а також дозволяє дізнатися про деталі, традиції та купу всього цікавого прямо з перших вуст. Вбити час. Особливо варто відзначити всі мобільні ігри, які в більшості своїй багатьом допомагають саме вбити час, хоч я і не прихильник такого. Та все ж це погано, на мою думку, і якщо не основним мотиватором, то принаймні майже основним. Звісно, пропорції різняться для кожної людини, і не завжди можна однозначно визначити, чому саме вони віддають перевагу тій чи іншій забаві в даний момент. Та це не є особливо важливим, оскільки життя надто коротке. І, мабуть, навіть чудово, що ми можемо відкрити для себе двері подорожей, епічність середньовічних чи стародавніх пригод, задоволення від перемоги і гіркість поразки, не виходячи зі затишного будинку. Шкода, якщо в когось це переростає в образ життя, адже на початку відео було сказано, що все має бути в міру. Якщо ігри доповнюють тебе, а не демотивують рухатися в реальному житті, це круто. Якщо навпаки, потрібно щось в собі змінювати. Адже ігри в першу чергу розвага, як і будь-що інше, і треба це пам'ятати. Хоча для когось ця розвага стала роботою. Так, я саме про тих кіберспортсменів, можливо, стримерів чи різних оглядачів, Звісно, заробляти саме на грі в гру щастить не кожному, а можливо, не кожний знає рецепт секретної формули. Та мені здається, я знаю, завжди бути в тонусі та зарядженим на результат допомагає якісна кава. двадцять п'ять Coffee Roasters – це саме те, що потрібно для вдалого дня. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжого обсмажування. Компанія налічує понад сорок кавових позицій з тринадцяти країн світу. І звісно, обрати з такого великого асортименту може бути нелегко. Тому у них є особисті менеджери, які в Директі або по телефону зроблять усе, щоб ви якомога скоріше спробували ту саму чашку ідеальної кави. Також сайт має функцію підбору кави за вашими вподобаннями в декілька кліків. двадцять п'ять Coffee Roasters завжди додають в асортимент новинки та цікаві позиції кави. А оскільки зараз зимові свята, на сайті з'явилися ось такі новорічні пропозиції, і це поки що дійсно мій фаворит у світі кави. Смак, аромат та пакування – все на висоті. До того ж, за потреби вони подрібнять перед відправкою, а самі замовлення доставляються безкоштовно від трьохсот п'ятдесяти гривень. До того ж, з кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters перераховується двадцять п'ять гривень на допомогу армії, що дуже важливо в наш час. Тож, як на мене, це ідеальний подарунок поціновувачам кави. А на завершення тримайте промокод ДімДімич на знижку в двадцять відсотків. Промокод діє місяць з моменту публікації, тож не зволікайте, переходьте за посиланням і замовляйте. А ми йдемо далі. Все, про що я розповів вище, є загальними факторами, що впливають на те, чому ми граємо в ігри. Та якщо заглибитися в наш мозок, знайдеться ще купа всього, що мотивує нас на підсвідомому рівні любити ігрову індустрію, та так сильно, що на когось це навіть може впливати згубно. Люди не люблять витрачати час, хоч це і суперечить вище сказаному вбити час. Це безсумнівно один із тих значущих аспектів, які ми високо цінуємо і часто, так би мовити, марно витрачаємо. Так чи інакше, в кожного є момент, коли зайнятися нічим. Це, звісно, не так, але відкинувши це, ви знаєте, про що я говорю. В когось це лінь, в когось бажання просто повалятися, хтось демотивований, люди різні і причин купа, чому саме зараз нахлинуло це неприємне відчуття. В такі моменти легко використовувати ігри. Грати – це прекрасний спосіб провести час, коли інших занять немає. Також часто буває, що ми витрачаємо більше часу, ніж планували під час гри, але чи можна вважати цей час витраченим? Так, можливо, за цей час ми могли б зробити купу корисних справ, а може навіть легше було б завести дітей, якщо не сидіти за комп'ютером до самого ранку, не говорячи вже про те, щоб їх виростити. Так, ситуація може вийти з-під контролю з такою логікою досить просто. Та я навмисно розпочав саме з цього фактору підсвідомості, що заставляє нас грати в ігри, адже окрім марно витраченого часу, існують ще причини, через які люди грають в ігри. Наприклад, люди люблять фантазувати. В дитинстві ми уявляємо себе героями улюблених книг і фільмів, граємо в космонавтів, воїнів чи лікарів. Це уявлення і сприйняття героїв залишається з нами і після дорослішання. Щоб фантазія розкривалася, необхідні рамки. Ігри ж не лише задають їх, але й дозволяють брати участь в тому улюбленому світі.
Люди також люблять дивуватися. Все незвичайне привертає нашу увагу, і саме ігри, які вражають нас своєю механікою, графікою чи світом, захоплюють нас. Наш мозок любить бачити щось нове та незвичайне, і це природньо. Воно може нас лякати чи захоплювати, вчити чи вдосконалювати як особистість. І саме гра ці емоції надає максимально легко, сидячи на дивані. А ми любимо все нове і невидане тому, що ми любимо навчатися. Так, якщо в багатьох промайнула двояка думка щодо ігор, ніби це просто гра на наших емоціях, то вже зараз я намагаюся донести, що наш мозок, як людини розумної, хоче вчитися, і в певній мірі будь-яка активність, навіть вигадана кимось і показана десь, заставляє його напружуватися та еволюціонувати. Звісно, ще з самого народження ми навчаємося безлічі речей, починаючи від базових навичок, таких як ходіння і тримання ложки, і закінчуючи більш складними вміннями, такими як складання чи віднімання. Протягом усього життя навчання є неодмінною частиною нашого існування. Воно не обмежується лише шкільною партою або університетськими лекціями. Ми оптимізовуємо свій маршрут від дому до роботи, набуваємо навичок, наприклад, гри на гітарі в повній темряві. Навчання – це постійний процес, і чи це є нашим основним інстинктом, чи результатом високої адаптованості людини, ми постійно ставимо себе в умови навчання. І нам це подобається, і не завжди так званий брейншторм потрібний для того, щоб вдосконалюватися. Велика частка прогресу нас як особистості відбувається, як би знову це дивно не прозвучало, в фоні. Повертаючись до теми, будь-яка гра фактично є формою навчання. Навички, які ми розвиваємо граючи, у більшості випадків виявляються корисними лише в межах самої гри, проте це навчання в чистому вигляді. Коли ми розпочинаємо грати нову гру, ми можемо бути розгубленими та робити багато помилок. Проте дайте нам декілька годин, і ми все робимо на автоматі. Ми покращуємо реакцію, ми дізнаємося нове, ми читаємо, наш мозок постійно намагається відповідати тому, що відбувається на екрані, і нам на підсвідомому рівні це подобається, адже такого навантаження отримати від перегляду, припустимо, фільму неможливо. До того, щоб це все навантаження пройшло мимо нас і не відчувалося під час процесу. Типу бігати, не бігавши чи що. Ми любимо досягати цілей. Дивіться, досягнення мети в реальному житті не завжди вдається, зокрема так, як ми б того хотіли. Навіть ті цілі, які здаються досяжними, і результат яких залежить лише від наших зусиль, інколи ну не виходить, і це нормально. Життя занадто непередбачуване і не завжди всі плани збуваються. В іграх же навпаки існує певна інваріантність, оскільки вони спеціально створюються таким чином, щоб найпривабливіші цілі в них були досяжними, привертаючи найширший спектр аудиторії. Принаймні це відноситься до тих ігор, які розраховані на цю аудиторію. Але таким чином ми маємо це приємне відчуття перемоги, адже нашому мозку це, звісно, що теж подобається. Але це не означає, що всі ігри повинні стати казуальними, адже є і інша сторона медалі – виклик та боротьба. Перемагати круто, але ще краще перемагати боротьбою. Ми, як соціальні істоти, постійно втягнуті у змагання за своє місце в суспільстві. Так, зараз ми можемо боротися і фінансово, купити кращий квиток, припустимо, в літаку. Але в реальному житті наше положення в спільноті формується нами самими, явно чи неявно.
Тож стояти до туалету ти можеш довше, навіть маючи люкс, розумієте. Єдиний спосіб змінити своє поточне становище – це боротьба, виклик, гострі слова і демонстрація досягнень у різних аспектах. Ні, не потрібно битися за місце перед туалетом, це й абстрактно, але все це виявляється в іграх. Чим визначеніше наше місце в житті, тим більше ми хочемо взяти участь у цій боротьбі. Особливо тому, що цей виклик можна кинути не несправедливому начальнику, а віртуальному ворогові, і впоратися з останнім набагато простіше. Бо що? Бо наш мозок хоче обрати легший шлях до цього приємного відчуття. Тому загалом краще поговорити з начальником, якщо на те є потреба. Це буде краще, але важче. Щодо перемоги, люди люблять отримувати винагороду. Халяву – так, але саме винагороду. А у реалі з цим є деякі проблеми. Типу, закінчиш проєкт достроково, підеш у відпустку раніше, попрацюєш ще три місяці, додамо зарплату, а потім у відпустку не йдеш, бо ще проєкт докинули, а ЗП не отримуєш, бо і так більше всіх платять, або ж не на часі. Одне розчарування. У іграх отримати винагороду ж легше. Ти знаєш, що вона буде, і навіть часто яка. Щоправда, часом, а може навіть не часом, за важкий квест ми отримуємо якесь лайно, щоб не все так добре в житті було. Але сенс зрозумілий, ми йдемо, маючи гарантію винагороди, і це тягне за собою наступне: любов до визначеності і стабільності. В іграх є прості правила. У багатьох іграх взагалі правил неможливо порушити фізично, адже движок занадто простий і не дозволяє цього. Так, звісно, є багато читерів, але порівняно з реальністю більшість ігор це просто фантастичний заповідник законності. І за всією штучно створеною несправедливістю в іграх нам подобається, що тут все чітко і розкладено по поличках. Назадротив – отримай, начитерив – бан, поматюкався – попередження, а далі бан. Це можливість відпочити від агресивного світу. Люди люблять накопичення. Так, у реальному житті ми зазвичай не збираємо їжу, її можна просто купити в магазині. Речі в скринях теж не тримаємо, а от щодо накопичення грошей, то це вдається не всім. Зазвичай люди швидше розплачуються з боргами, ніж намагаються щось зекономити, та на це вже інші причини. Проте в іграх ми з ентузіазмом збираємо все: ігрові гроші, поліпшення, стильні речі, досягнення та репутацію. І хоча розраби намагаються зберігати баланс із зростанням активів у гравців, особливо в free-to-play, кого це зупиняло, скажіть, будь ласка, наш мозок знову таки хоче ілюзію багатства, і ігри це надають як ніщо інше. Один з останніх і дуже важливий аспект – це азарт. Майже в будь-якій грі є елемент казино. Навіть у Тетрисі може пощастити, а може не пощастити. Це також відображення реальності. Первісному мисливцеві може пощастити легко впіймати дичину, землекопу може дістатися скарб. Навіть не азартні люди грають в реальному житті в рулетку, наприклад, при виборі роботи, чи з'явиться вакансія у той момент, коли ти шукаєш роботу, чи ні, чи буде вона хороша, чи буде вона лайно. В нашому житті непрямих елементів казино дуже багато. Плюс в іграх в тому, що потяг до азарту можна задовольнити, так би мовити, безкоштовно. У добре розробленій грі, де рандом поєднується зі скілом, проходження рівня може подарувати такий самий приплив ендорфіну, як і виграш у лотерею. Тож, звісно, не в тих пропорціях, але саме азарт заставляє нас повертатися в Battle Royale, наприклад, за отриманням того самого ендорфіну.
Без шкоди для здоров'я чи гаманця, адже всі ми знаємо, що будь-який азарт може нести за собою важкі наслідки. А хто не розуміє, будь ласка, зрозумійте. Але головне, що люди люблять емоції. Так, можна згадати ще перемоги, соціалізацію, підвищення самооцінки та інше, проте це не найголовніше. Ми занурюємося в ігри, тому що вони доставляють нам позитивні емоції. Як це відбувається? За допомогою вище сказаного. Так, якщо людина в реальному житті відчуває те, що було висловлено вище, вона може й не грати в ігри взагалі, або робити це досить рідко, і я вважаю таку людину максимально щасливою. Проте це не заважає розробникам ігор радувати тих, хто все ж грає, і радувати тих, хто і без того має всі ці емоції. Лиш варто пам'ятати, що ті самі ігри здатні як доповнювати і покращувати життя, так і руйнувати його. Тож все має бути в міру і з розумінням. Сподіваюся, це відео було корисним і допомогло зрозуміти щось нове для себе. Щиро дякую, що дивилися мене в цьому році, коментували та підтримували фінансово. Я радий мати таку аудиторію, як ви, і вірю, що в наступному році вас стане більше. Окрема дяка моїм патронам та спонсорам. Ви неймовірна мотивація. Всіх з прийдешнім новим роком або новим роком, якщо дивитеся це в дві тисячі двадцять четвертому. Даруйте позитивні емоції. А в мене на цьому все. Тут був Дім Дімич. Бережіть себе і побачимось.